Як вийти зі стану кризи і заручитись підтримкою вищих сил для вирішення всіх ваших поточних проблем в житті? Перше важливо, потрібно стати віруючою людиною. Не концептуально, а практично. Відповідно, потрібно опиратись на волю Творця, як би, знаєте, має бути внутрішній розрахунок, має бути признання і визнання вищої сили. Тобто це все говорить про відрізання свого его, про зменшення, відповідно, фактора впливу на ваше життя з боку его. Це прислухання до себе, це про орієнтацію на потокові відчуття, це про щиру молитву, це про звернення. І отже, якою може бути молитва? Ви можете звертатися до вищої світлої божественної ієрархії, в яку входить ваш янгол-охоронець, а в когось, можливо, їх може бути декілька, наприклад, як в мене сім чи вісім, не рахував. Є основні і є поменше, попростіше, ті, що виконують задачі поверхневіші. Є архангели, є начала, сили, влади, престоли, херувими, серафими. Тобто ось цей потік, ця вертикаль, зв'язок з цією вертикаллю забезпечить вас, відповідно, такою, знаєте, внутрішньою натхненною силою, і ця сила допоможе вам йти по життю і вирішувати задачі. Має бути звернення, має бути прохання і має бути подяка. Тож, для прикладу, ви можете звернутися до свого янгола-охоронця або до групи своїх провідників, помічників і наставників і попросити: дорогий мій янгол-охоронець, я дякую тобі за твою присутність, за твою підтримку, навіть якщо, можливо, я тебе десь не чую і поки що не дуже сильно відчуваю. Але я вірю і знаю, що найближчим часом я більше і більше відчуватиму тебе. Проявись мені, я буду вдячним. Допоможи мені, будь ласка, у вирішенні моїх насущних завдань. Допоможи мені знайти рішення. Допоможи мені знайти вихід із ситуації. Допоможи мені знайти правильні знання. Здобути ресурси, які допоможуть мені виправити моє положення в житті. Відповідно, ви, прохаючи, ви не просите «зроби все за мене», ви просите «виведи мене на ті лінії життя, дай мені знаки, підказки, послання, інформацію». І ви дякуєте. Коли ви впускаєте ці можливості, коли ви відчуваєте присутність, це вас окриляє, це вас надихає, дає вам е, таку свого роду, е, таке свого роду відчуття внутрішньої сили. Сила проявляється. І це про служіння контекст. Тобто ви не просите «допоможи мені вирішити всі мої задачі, а я буду так само пливти за течією і жити просто собі, як інфузорія туфелька, <laughs> і буду жити як амьоба».
Ні, я заявляю і декларую про готовність до змін. Я прошу, підтримайте мене, і я готовий, значить, рукава закатати і працювати, служити, виконувати функцію, нести світло, любов, добро в цей світ. Більшість людей просто просять, просять, дайте, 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 але не готові віддавати, взаємодіяти. Скажіть мені, будь ласка, на хіба, на хіба Творцю в вас інвестувати, вкладати ресурс, якщо ви паразити? Якщо з вас немає що стягнути, якщо ви не здатні до трансформації. Вам би тут ліжко, з ліжка точніше, е, значить, з ліжка стягнути своє тіло вранці. Це вже задача. Потрібно щось робити, виконувати функцію. Тож прохання своїми словами, щирі від душі, з вірою і розумінням. Спочатку янголи, а потім ми з вами дійдемо і до того ж, хто такі архангели. На каналі є багато цікавої і корисної інформації для вас, відповідно підпишіться і поділіться цим корисним відео. Всіх обійняв.